Я вперше подивився всі частини фільму «Гаррі Поттер» в 2025 році і поділюсь своїми враженнями. Мене звати Yurii Dmytrunets, ви на каналі про практичну соціальну психологію. І так, почнемо з того, що <laughs> чого вперше в 2025 році, а не тоді, коли, скажімо так, фільм вийшов і коли багато-багато людей, моїх однолітків, ставали фанатами цієї серії, цього всесвіту. Ну, тут, по-перше, хочу сказати, що сама книжка вийшла, здається, в 2001 році, і коли вона тільки виходила, я пам'ятаю цей ажіотаж навколо неї. Я якраз був ще в школі, і деякі люди з нашого класу прям захоплювались книжкою «Гаррі Поттер і філософський камінь». І настільки, скажімо так, книжка була тоді на слуху, що навіть вчителі, точніше, одна вчителька по математиці, я пам'ятаю, що от вона прям носила з нею і була, ну, в такому захваті, що у нас уроки математики там якісь, не знаю, там 3 місяці починалися з її охань і ахань захвату стосовно цієї книжки. От. І, чесно кажучи, тоді я не звернув на це увагу, ну, якби не хотілося мені щось читати її. Ну, і фільми теж не зацікавлені. Ну, не зацікавлений взагалі був в цьому всесвіті. І причиною тому є те, що я не люблю всяку магію, не люблю всякі оці, ну, чарівні світи і все інше, коли на цьому акцентується, все-таки більш віддаю перевагу жанру такому реалізму. Да й плюс, що мені не сподобалося, що з самого початку, це я так здалеку підходжу до своїх вражень від фільму, да, тому що все-таки є велика різниця. Я цим відео в тому числі хочу дослідити, чому деякі люди стали фанатами цієї серії і прям, ну, це улюблений фільм, улюблений персонаж і книжки. Просто знаю фанатів, які перечитують, передивляються ці і фільми, і книжки там кожен рік.
І, ну, все, що з цим світом пов'язано, також все це вивчають. Тому буду досліджувати і це питання. І відповім <laughs> на питання теж, чи став я фанатом цієї серії, переглядаючи вже в дорослому віці. А ось, так чого ж мої оці упередження стосовно світу магії і всього на світі, що пов'язано, да, от з Гаррі Поттером, чого так багато часу, скажімо так, я оминав це. Ну і плюс до цього треба сказати, що, як на мене, то неправильне позиціонування книжки як дитяча книжка. Да? Її там, і здається, Джоан Роулінг, вона ну, вона там про неї, якщо прочитати, да, вона не просто там письменниця, а дитяча письменниця. То я не знаю, чого дитяча, чого цей світ, да, хіба що тому, що головні персонажі починають із віку приблизно 11 років, да, там Гаррі Поттеру 11 років, коли починається фільм «Філософський камінь», да, і я не знаю, чесно кажучи, ця історія зовсім не дитяча, і багатьох, я впевнений, відштовхує ознайомитись з цим світом, і мене в тому, ну, я кажу, да, більше за себе, саме оця приставка, що це, типу, мов дитяча історія, що це, мов казочки, і мені тоді здавалося, що, ну, якби, казки це щось, ну, якби, да, там діти там до 11 років там щось читають, ну, це на свій вік. Але, ну, якби в підлітковому віці, да, і в дорослому, ну, якби, чого читати казки? Це я зараз уже, у мене і розбори на каналі казок є, і все інше, розумію, наскільки там багато можна звідти взяти. Але тоді у мене були такі упередження багато, ну, багато часу. Історія це не дитяча. Навіть з першого фільму фільми відрізняються чим? Ну, кольорами, <laughs> можна так сказати. Перші там два фільми, вони такі, ну, скажімо так, більш кольорові, події, які відбуваються там по більшій частині, скажімо так, в світлу пору доби, а вже починаючи там з третього і до останнього, там, здається, 7 фільмів, То там вже, ну, скажімо так, дуже багато темряви, дуже багато тіней і все інше, і така атмосфера мряки, темноти і щось таке, ну, тривоги, да? Тобто менше якихось там таких, ну, позитивних, те, що з кольором асоціюється з позитивними якимись такими моментами. Тобто там нагнітається більше тривога, все серйозніше, серйозніше і серйозніше до останнього фільму, скажімо так, це вже переростає в якийсь, ну, звичайно, там не трилер, не фільм жахів, але, ну, скажімо так, він нічим не, ну, скажімо так, дуже схожий з Володарем кілець, да, там, де, ну, скажімо так, теж магічний світ, і теж, ну, якби ця історія не для дітей. От, тому, да, тому те, що я любив більше реалізм, і те, що це, у мене було упередження, що це якби дитяча література, і тому оминав весь цей час. І чому я вирішив дивитись у 2025-му, вже в дорослому віці, і як саме я дивився, у мене це зайняло приблизно один місяць. Один місяць я от дивився там по одній серії ну, там раз в 3 дні, а то і більше. І тут треба теж сказати, що кожна серія — це там 2,5 години, там, ну, до 3. Такі фільми велетенські по розміру, це прям треба багато часу, щоб, ну, щоб навіть просто висидіти, щоб концентрувати, щоб слідкувати за подіями. Тому що цей світ, там наскільки багато, ну, скажімо так, таких ось моментів, ти дізнаєшся постійно про оцей магічний світ, да, і дуже багато якихось моментів, ну, там ти дізнаєшся, як вони живуть, у кого з ким які відносини, там, хто в стосунках, хто ні, і так далі. Як основний конфлікт намагаєшся вловити. І впродовж цих 7 фільмів там по таким маленьким шматочкам ця історія, скажімо так, проявляється, і все більше деталей надає там режисер, сценарист, і ми бачимо і можемо, скажімо так, із пазлів вже встановити повну картину, що ж там відбулося, чому Гаррі Поттер, хлопчик-сирота, в один рік, да, став сиротою, і як це відбувалося, і чому у нього знак блискавки на лобі, і звідки у нього там такі можливості, ну, скажімо так, Звідки у нього така сила і магічні ці здібності. Все це ми можемо, скажімо так, впродовж всього фільму дізнатися, основний там конфлікт і все інше. І з цим пов'язано, мені здається, така формула і причина, чого цей фільм наскільки такий популярний. Ну, фільм, точніше, книжка. Книжка, там серія книжок, цей світ. Мені здається, це пов'язано з тим, що люди, які знайомилися з всесвітом Гаррі Поттера, вони постійно були, ну, в такій, ну, і інтрига, да, вона трималась до самого кінця. І ми не знали, у нас постійно, ну, скажімо так, по факту відкривається розуміння, <laughs> повне розуміння основного конфлікту тільки в сьомому фільмі. Як називається, «Смертельні реліквії», да? Частина друга. І якщо перший фільм вийшов в 2001 році, то останній от вийшов в 2011 році. Тобто 10 років трималась така інтрига. Ну, <laughs> звичайно, люди, ну, скажімо так, коли на таку інтригу от підсадили, то, звичайно, і впродовж 10 років формування такої емоційної залежності, ну так, це там гучно сказано, да, емоційної залежності, але тим не менше це так, воно і, мені здається, і формує таку любов до всього цього всесвіту. Ну, крім того, що цей сам всесвіт, він цікавий, він деталізований, він продуманий і він, ну, скажімо так, як це називається там, системна цілісність, да, в нього є. Тобто немає протиріч. Ну, точніше, там можна знайти, да, там є моменти, наприклад, ну, це більше в книжках зрозуміло. Я книжки не читав, до речі, да, тут треба сказати, що книжки я не читав, я дивився тільки фільми. Але після кожного перегляду фільму я спілкувався з, ну, таке було обговорення з фанатом цього всесвіту. І тому дуже багато, скажімо так, того, що є в фільмах, точніше, того, що є в книжці, у фільмі не показано. І я, як людина, яка тільки фільми дивилась, у мене, звичайно, там є купа там запитань, да, і добре, що була така можливість обговорити з фанатом цієї серії і, звичайно, там, ну, дізнатися, в чому, ну, не, ну, скажімо так, так як я дивився фільм, да, щоб без спойлерів там обговорити саме цей фільм, а не там якби весь сюжет. Да, і І протиріччя, ну, є. Мені здається, що одна із це тема напівкровності, точніше, чистоти крові, вона не розкрита у фільмі. Ну, тобто, чому, да, чотири цих друзі, чи хто вони там, партнери, які заснували Хогвартс, чого хтось із них, ну, тобто Слизерин, чого він був за чистоту крові, а інші, типу, нормально, ну, до цього відносились. Тобто, як вони так заснували, не проговоривши цей момент, і чи можна було б на самому початку цей момент прояснити, а яка мотивація Слизерина була допускати до навчання магії тільки чистокровних оцих магів. Незрозуміло. Причому незрозуміло, це по-перше, а по-друге, мотивація, да, такої чистокровності. Ну, можна сказати, що щоб магічні здібності, скажімо так, були менше людей ними володіли, відповідно, у них там більше влади. Ну, можна так собі сказати. Але, в принципі, наскільки я зрозумів, що у світі магів то не так і багато, а чистокровних так там взагалі буде іще менше. І наскільки я зрозумів, із історії, знову ж таки, в фільмі це не показано, але в книжках розкривається, що батьки у Тома Редлі, да, це Волан-де-Мор, вони були, ну, скажімо так, хтось був магом, а хтось був маглом, да, тобто звичайною людиною, і він сам не був чистокровним, хоча виступав за чистокровність. Тобто якось дивно, да? Ну, мені здається, що от тут є певне протиріччя. Хоча, знову ж таки, я не фанат серії в тому плані, що не читав <laughs> навіть книжок, да? Просто фільми подивився один раз. Можливо, є відповідь на це запитання. Про Дамблдора теж є питання. Ну, ладно, це багато чого можна так обговорювати, да, якісь там такі протиріччя, або, ну, навіть от те, що Міністерство магії, да, чого воно, якщо це Міністерство магії, ну, це, по ідеї, був, ну, скажімо так, центр влади, і чого вони такі безсилі, чого вони такі були безсилі в протистоянні там, ну, умовно, добра і зла, да. Якось дуже легко їх підчинив Волан-де-Морт. От.
Тема, мені здається, через така центральна, а може не центральна, але такий пласт важливий, це бажання бути безсмертним. Бажання бути безсмертним у Волан-де-Мора, да, який створив собі там горокракси. Ну, це теж цікава, да, цікава така фіча. Мені здається, тут Джоан Ролінг надихалась якимись біблейними оцими сюжетами, і саме в тому числі тому, що оце дерево пізнання, дерево життя, да, оці мотиви із біблейські оці мотиви, вони так цікаво вкручені в сюжет Гаррі Поттера, в світ Гаррі Поттера. Можливо, <clears throat> в тому числі, що історія, біблейська історія розказана от по-іншому, вона в тому числі дуже гарно лягає на культурний код, ну, європейців культури, от, західної культури, людей, представників західної культури. От. Плюс тема героя. Да? От, мені здається, що, знову ж таки, в перших частинах це не сильно прослідковувалось, але от в, як це буде, в смертельних реліквіях в двох частинах, там от видно, що десь там от брали або проводили аналогію з історією Ісуса, да, от, пожертвування собою, героїчність і все інше. Тобто, коли він жертвує собою. Ну, сюжети, точніше так, сценарні оці ходи, зрозуміло, чим вона там надихалась. Прослідковував я, в тому числі, як це називається, із книжки Джона Кемпбелла. Правильно, Джона його звати? Джозеф, не Джон, а Джозеф Кемпбелл, «Тисячоликий герой», да, от у мене, як це буде, людина з тисячою облич. Джозеф Кемпбелл — це ну, людина, яка там досліджувала ці міфи різноманітні, і сценаристи, скажімо так, взяли його книжку, скажімо так, адаптували для написання сценаріїв, в тому числі, до речі, де вона там? Так, не бачу, не бачу, не бачу. Так, ладно, не буду шукати. Коротше, для написання сценаріїв, для там, як там, подорож героя і Гаррі Поттер, от він дуже, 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 дуже лягає в саме цю пригоди героя. Да? Там є архетипи, все от, вкладається в цю от матрицю. Але, тим не менш, скажімо так, тут краще не аналізувати, а я все-таки, коли дивився, іноді помічав, що ага, от тут вкладається от в якісь такі моделі, але все-таки я більше як глядач сприймав як художній твір і без аналізу. Але сьомий фільм я, до речі, додивився буквально позавчора і вирішив записати одразу свої якісь враження, тому що мені здається, саме цінне, тому що, звичайно, там є що аналізувати, дуже багато деталей, дуже багато, скажімо так, і героїв, і сценаріїв життя можна дослідити, і в тому числі цього, мені здається, основний такий сценарний хід це Снейп, Сіверус Снейп, який кохав і зберіг кохання до Ліліан Поттер, мами Гаррі Поттера, незважаючи на те, що вона була з Джеймсом Поттером, да, але і навіть після смерті він продовжував кохати і так далі, і так далі. Таке нещасне кохання, людина, яка жила без кохання, да, в тому числі цікавий мотив, і є багато питань, знову ж таки, чого Гаррі Поттер назвав свого сина в честь Дамблдора, в честь Сіверуса Снейпа. Ну, коротше, да, є що обговорити. Так. Да, тому формула, і мені здається, чого така велика прихильність у аудиторії є до цього фільму, чого так багато людей фанатіють прямо від цієї серії, це те, що всі ці події, вони були... Ну, я дивився, наприклад, протягом одного місяця і обговорював, да, з <laughs> фанаткою, яка знає цей всесвіт і якісь деталі собі, деталі там міг отримати відповіді на питання. Але я уявляю, якщо би оця інтрига, да, яка посіяна, вона розтягнулась би на 10 років. Ну, звичайно, там, <laughs> звичайно, я як Шерлок Холмс, там би від корки до корки перечитував, переглядав і так далі, і так далі. Ну і, звичайно, ну, те, як знятий цей фільм, ну, це тут, ну, тут 10 із 10. Те, що, там, я не знаю, якщо взяти топ-100 найкасовіших фільмів, то там, не знаю, там, мабуть, Всі сім фільмів однозначно вони в цьому топ-100. Ну і мені здається, 3 або 4 так точно в топ-15, топ-20 входять. От, тому знято просто неперевершено, комп'ютерна там графіка, просто відтворений магічний світ. А це, на секундочку, перший фільм 2001 рік. Тоді технології, ну, якби порівняно з сьогоднішнім днем, вони були, ну, далеко не такі круті. Той же Шрек, наскільки я пам'ятаю, десь в той же час виходив Шрек, повністю анімаційний фільм. Ну, чесно кажучи, дуже-дуже високий рівень у цих комп'ютерної графіки і персонажів, і фантазійний, я ж кажу, такий світ, в якому хочеться, ну, не те, щоб жити, але досліджувати, його вивчати, знати оцей лор гри. Ну, дуже, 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 дуже крутий. Тому так. Я не читав там, грубо кажучи, якісь відгуки людей по цим фільмам, не вивчав, знову ж таки, якісь пояснення. От чому я вирішив от одразу, да, записати, тому що от це, мені здається, це буде цінно для мене, в тому числі передивитись там через рік-два, коли я, можливо, більш детально прочитаю якісь там відгуки, можливо, якісь пояснення і так далі, і буду знати краще цей світ. І, ну, звичайно, я вже, можливо, такими враженнями, да, і те, як зараз би, я би вже по-іншому це би розказав. От, тому без сторонніх якихось там навіювань, от як є моє враження. Фільм рекомендую. Ну, я не знаю навіть казати рекомендую, це класика, і це вже стало класикою, і ознайомитись тут уже варто з ним. Хоча в сучасному, скажімо так, світі поняття класики взагалі-то немає, тому що в інформаційний вік, інформаційну еру, епоху, наскільки багато контенту, що є люди, які там, наприклад, не дивились там оцю серію, там, не знаю, наприклад, не знають гру «Сталкер» і світ «Сталкера», да? Хтось не знає там світ комп'ютерних ігор, там гру «Мафія», хтось там не знає світ там Alien, Хижаки, да, чи як там. Тобто просто контенту дуже багато, і реально вже люди якби вибирають під щось під своє, тому, в принципі, дивуватися нема чого, чому хтось <laughs> в 2025-му тільки-тільки подивився Гаррі Поттер. Коротше, класики не існує. Бо дуже багато контенту, і є можливість, і що головне, є можливість вибирати те, що вам буде цікаво. Тому так. Тому ось це підсумок такий. Ну що, на цьому все. Дякую за увагу і побачимось вже в наступних роликах. З вами був Yurii Dmytrunets. Бувайте!